Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були. Ну, це єдине привітання в світі таке. Здоровенькі були. Ми бажаємо, українці, одне одному здоров'я. От давно ми не бажали, давно не зустрічалися з вами. Ось так ми дружнім гуртом зібралися створити вам гарний настрій. От. Ну, якщо хто часто дивиться, завжди дивиться нашу програму, то побачив, що тут у нас зміни в нашому складі, у нас тут запасний гравець з'явився. Да, Василь Капустін. Ну, тут особлива історія. Колись давно Василь Капустін і Юрій Градовський. Юрій Градовський ще тоді був заступником начальника управління культури і ще заслуженим артистом був, а Василь Капустін теж працював у управлінні культури, і тут їм сказали, що ну, брати участь чиновнику в такій передачі не варто. І вони пішли з цієї передачі. А тепер ми знову запросили. Часи помінялися. <laughs> Отже, Василь Капустін, ти заслужений працівник культури, так? Да. От, з чим тебе і вітаємо. Вітаємо в нашій програмі. От. Ну, а отже, ми переходимо до гуморинок наших, до наших анекдотів. До лікаря заходить пацієнт і говорить: «Лікарю, лікарю, мені в шлунку болить». Той: «Так, п'єте?» «Та п'ю, не допомагає».
Ну, от про здоров'я, то про здоров'я. Дві подруги зустрічаються, одна каже: «Оце неділю була на дієті. Ноччю проснулась, захотіла пить. Підійшла до холодильника, відкрила і каже, потім все як в тумані. Очнулась, коли шоколадку запивала борщом».
Чоловік збирається на риболовлю, і дружина до нього: «Коханий, ти теплі речі взяв?» «Взяв 7 пляшок».
Ми вітаємось, здоровенькі були, а жінка одна звертається до діда і каже: «Привіт, тваринко!» «Де? Чо це я тваринко?» «Ну я ще не визначилась, зайчик ти чи киця».
Передача «Спокійної ночі, малыши». Значить, Степаша каже: «А де ж наш Хрюша сьогодні?» Філя каже: «А, Хрюші не буде, у нього свинка сьогодні той». Степа: «Ой, бідненький, бідненький, він, мабуть, в ліжку лежить». «Ха, це у вас, кроликів вухастих, тільки познайомився, відразу в ліжко, а він її в театр повів».
Ну, начнемо з класики, напевно, з Шекспіра. Мочилась ли ты на ночь Дездемона? О да, мой господин, но ведь горшок твой пуст. Я писала в графин. Умри, несчастная скотина, я пил из этого графина.
Ну, ви всі знаєте, що наші діти – це кладезь гумора. От маленька дівчинка з мамою заходить в крамницю кондитерську, і сподобалося їй зроблені з шоколада такі фігурки дітей. Вона каже: "О, хочу, хочу, мама". Продавчиня каже: "Будь ласка, яку тобі фігурку?" Каже: "Хлопчика чи дівчинку?" "Звісно, хлопчика. У нього шоколаду на 10 грамів більше".
Ну, музиканти знають, що Карнегі Холл – це така особливий такий майданчик, де лише найкращі музиканти виступають. То наш турист приїхав в Нью-Йорк зі скрипочкою, ну і гуляє по парку, хоче ж попасти в Карнегі Холл. Тут бомж лежить, він каже: "А ви не підкажете, як попасти в Карнегі Холл?" Бомж так глянув на нього, каже: "Занимайся, чувак, занимайся".
Ой, шановні телеглядачі, ви знаєте, наша ж передача сьогодні виходить, а сьогодні Великдень. Тож вітаємо вас зі святом. Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Воскресе!
Да. Це Ілліч за культуру сказав, за театр. Приходить до нас в театр один.
Коли це я за культуру казав?
Ну за як це коли?
Я взагалі за культуру не говорю. Ти подивись на моє обличчя.
За театр ти казав, Будулай. Да. Приходить в театр один товариш устраиваться, каже: "Скажите, вы евреев в театр берете?" "Да, берем". "А где вы их берете?"
Блондинка до СТО приїжджає і каже: "Ой, 7 СТО вже проїхала, ні один сервіс не береться ремонтувати". Ну, добре, жіночка, що у вас з машиною? Та щось деренчить, щось не їде, щось плює, щось таке. Зараз усе зробимо. Відкриває капот, дивиться, а там лежить записка на ній. Вона дура, їздити не вміє, платити не буду, чоловік.
Зараз молодь, ну дуже, майже з 3 років вже за комп'ютер сіда і, напевне, знає все, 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 всю термінологію знає. Отже, уявіть собі, молоді люди, підходить молодий чоловіче, онучок підходить до діда і каже: "Діду, а в тебе твіттер є?"
Ні, я його вже вилікував.
Юра не з 3 років, а з 3 місяців сідає за комп'ютер.
Отже, дружина чоловіка каже: "Любий, ти знаєш, нам на роботі тепер будуть доплачувати 15% за шкідливість". А, ти і там уже всіх достала.
Ну, говорили про жінок. Я згадаю зараз про жіночу логіку. Тролейбус, жінка хоче передати на білет, і біля неї стоїть друга жінка. І вона дивиться на цю жінку, знає, якщо вона тут не зійшла на цій зупинці, значить, вона їде зі мною в мікрорайон. Вона везе вино, значить, вона їде до чоловіка. Вино дороге, значить, до гарного чоловіка їде. Ну, гарних чоловіків в мікрорайоні два, це мій коханець, мій чоловік. Зараз я їду до коханця, значить, вона їде до мого чоловіка. У чоловіка мого дві коханки, Оля і Катя. Катя зараз у відрядженні, значить, до Олі. Оля, передайте на білет. Ой, а звідкіля ви не знаєте?
Ну, маленький хлопчик з мамою заходить до сусідки в гості, а в неї кіт породи сфінкс. Знаєте, такі, як лисими називають, такі гладенькі. Хлопчик на цього кота дивиться, дивиться. Мама каже, що каже? Мамо, а що це за чудовисько таке? Вона каже, ну що ти, це ж котик, каже, ну такої породи кіт. Та я бачу, що кіт, а хто його вигорнув наізнанку?
Дівчино, дівчино, а ви, мабуть, стриптизерка, да? Да? А як ви вгадали? А ви ногою за поручень тримаєтесь.
А у нашій рубриці, а у нас Ютуб, ведучий наш поміняв свій формат. Тепер Вітьок наш у краватці, інтелігент.
Ага, баталь.
Не вірите? Дивіться.
Hi people, з вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир в програмі «Здоровенькі були». І ми сьогодні в прямому ефірі, де може статися будь-який прикол. Якщо ви хочете підняти собі настрій, скажіть вголос слово «марихуана», і вам зразу стане веселіше. Дивіться, як діє це чарівне слово.
Полиция Канады обнаружила плантацию марихуаны, охраняемую 13 черными медведями, сообщает The Canadian Press. Помимо медведей на территории фермы, где росли более 2300 кустов конопли, также находились большой пес, вьетнамская вислобрюхая свинья и енот. По словам полицейских, когда они обнаружили плантацию, то увидели, что рядом с грядками марихуаны <laughs> сидят. Фу. Полиция Канады обнаружила плантацию. <laughs> Таки да, блядь, какого там свинья делала? А так серьезно начинала.
Увага, увага! Вбивство в прямому ефірі! В головних підозрюваних президент США. Дивіться.
<laughs> Sorry, I'm going to start over. I'm going to start at I will contrast. Hey, get out of here.
That's the most persistent fly I've ever seen. Nice.
Now, where were we? That was pretty impressive, wasn't it? I got it. I got the sucker. What do you think, Gibbs?
That is very good. It's on. It's right there.
It's right there. You want to film that? There it is.
Якщо ви не хочете, щоб з вами сталося курйозу в прямому ефірі, не треба хлопати вухами. Краще танцюйте бровами. Дивіться.
Ну, ми продовжуємо вітати вас з Великоднем і даруємо вам гуморинки. Такі, отже, чоловіки у поході. Один мужик каже: слухай, а навіщо ти хоч оту тещу, фотографії тещі з собою взяв? Та каже, дивись, як холодно, дощ іде, а на фотку подивишся, боже, як гарно то.
Це одна, видать, ця теща. Прийшла на базар, приходить, дивиться, мужик живого півня продає. Вона підходить, каже: а півень у вас хороший? Каже, звісно, хороший. А курей топче? Звісно, топче. І курей топче, і гусей топче, і індичок топче. То нащо ж ви його продаєте? На мене паскуда став задивлятися.
Бердичев школа, учитель, Абрашенька, вот скажи, пожалуйста, у тебя 6 яблочек, половину ты отдал брату, сколько у тебя яблочек осталось? О, таки 5,5.
Весняна бердичівська ніч. Тетя Роза. Гриша, Гриша, зачем вы меня разбудили? Сексу хочется. Ой, боже, и ради этого меня надо было будить. Вы что, не знаете, что и где находится?
Куме, куме, а ваш син справедливий? Ох, справедливий, ох, справедливий. Я вчора в нього побував, він же в мене в магазині працює. Так він і мене обрахував.
Ліс біля санаторія, прохолодно. Чоловік ходить по лісі і зустрічає, бачить, жабенятко. Жалко йому стало жабенятко, жабенятко проситься, зігрій мене. Взяв жабенятко з собою, занеси в номер, заніс в номер. Положи мене на ліжко. Положив на ліжко. Поцілуй мене. Ну, як в казці. Поцілував жабенятко і набертається в красиву, шикарну блондинку. Тут раптово відкриваються двері, і жінка його заходить. Вона цій історії не повірила.
Начальник відділу одної госструктури йде на підвищення. Ну, зайшов до свого кабінету, до колег, попрощатися, речі зібрати і каже: "Ой, хлопці, як ви ж без мене будете працювати? Жалко мені вас. От прийшле начальство якогось дурня", із кутка жаль, ну що, знову дурня?
Два філософи спілкуються, один каже: "Матюки — це як Рафаелло". Каже: "Як, як це як? Замість тисячі слів".
А наступна наша рубрика "Музинка-гуморинка", і в гостях у нас побуває Єлена Воробей.
Сильнее всех выступление Мадонны запомнилось только одним людям – московским спекулянтам. В одно утро они раскупили все билеты, а потом не смогли их перепродать. С тех пор они Мадонну не любят. Алла Борисовна Пугачева так комментировала ее приезд в Москву. Да зачем нам везут эту Мадонну? Своей, что ли, мало? У нас своя есть Мадонна, да еще и с младенцем. Я с Галкиным. Владимир Натанович Винокур парировал следующим образом.
Да пусть едет, все, нормально, баба. У него такая классная, жесткая попса. Мадонна вообще лучшая певица после Лещенко.
Итак, сегодня для вас на этой сцене, на сцене Юрмалы, встречайте, Мадонна и все звезды российской эстрады.
I'm gonna wake up, yes and no. I'm gonna kiss some part of, I'm gonna keep this secret. I'm gonna close my body now.
Вот стоит простая баба в платьице простом. От простого кутюрье месье Жан-Поля. Он, я тоже по-простому ей шепну баском. Это ж надо забыть, к платью юбку пришить. Нет, не хуже наши звезды ихних западных. Наш Серега Зверев, чем не Майкл Джексон? Макияж, помада, стразы, губки бантиком.
Из-под пудры щетина. Ну, нормальный мужчина. Как часто вижу я сон, мой удивительный сон, что я с Мадонною танцую вальс-бостон. Пластинки кружится диск, одежда падает вниз, и тут жена меня трясет. Сашок, проснись! Что за привычка у жен прервать чарующий сон, где муж с Мадонною танцует вальс-бостон.
У тебя бесстыжие глаза, так за что ж зовут тебя Мадонна? И здесь у нас такие телеса. Вот где настоящая краса, нам своих-то звезд не сосчитать. Их у нас на фабриках клепают, не успеют старых показать, сразу новых набирают. Уезжай отсюда, дочка, нас не просто удивить. Эка невидаль, кулечки на бюстгальтер прицепить. С Бритни Спирс поцеловалась, непонятно, что за честь. Ты попробуй Пугачевой через Галкина пролезть. Звезд на Западе немало, но французы лучше всех. А двоих я лично знаю, Стаса и Эдиту Пьех. Привозите к нам Энрике, Бони М и Мётли Крю. Да хоть Хулио везите, я только Стасика люблю. Пап-пап, папара-пап-пап, пап, папара-пап-пап, пап, папара-папара-пап-пап-пап-пап, папара-пап-пап, папара-пап-пап, папара-папа.
Романтика, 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 романтика. А мы фабричные девчонки в полном шике.
На нас реально западают все крутые дяди. И круче фабрики вы не найдете стопудово. Мы можем зажигать с Мадонной очень клево. Лично я готова хоть сейчас. Но есть один нюанс. Какой? Опасен он для нас. За границей там такой тарарам. Говори. Выступают звезды без фонограмм. Дикари. Прям реально так на сцену идут. Ну и что? И своими голосами поют. Не дай бог. И гастроли все Париж, Амстердам. Вся Европа. А у нас опять Уфа, Магадан. И Крыжополь. Разведем народ по всем городам. Нашим и деревням. Даже. Романтика. В самолетах. Романтика. В автомобилях. Романтика. На курортах. Романтика. В шоу-бизнес я влюбилась.
Ну так, ну а ви от, ви з дружиною про вічне розмовляєте. Та щодня вічно ці підозри, докори.
Про вічне зустрічаються дві подруги, одна каже: оце зустрічаюсь з двома прекрасними мужиками. Один блондин, другий брюнет. І не знаю просто, кого вибрати. А та каже: ну, а серце тобі що підказує? А серце підказує, чоловік узнає, уб'є.
Помирає старенька бабця, кличе онучку. Ой, ти, онученька, я помираю, залишаю тобі у спадок ферму. На фермі 100 свиней, 3 машини, 2 магазину, 100 курей. Бабцю, бабцю, а де ця ферма? У однокласниках, онуча, у однокласниках.
Їде чолов'яга на «Жигулях», коли бачить, стоїть наш дід Гриша, позаду корова. Дід Гриша каже:
Підвези мене, чоловіче.
Ну той відповідає: а корова?
А корова піде пішки за нами.
Ну сідає, сідає. Їде 20 кілометрів, поглядає, що корова йде. Дід каже:
Можна й швидше.
Їде 40, корова біжить. Дід каже: Їде 60, корова біжить.
Можна й швидше.
Дід каже: можна ще швидше. Той врубає на всю газ, їде сотню. Я бачу, діду, що вон ваша корова вже лівим оком моргає.
Спокійно, спокійно, включає поворот, іде на обгон.
Народна прикмета. Дружина вийшла з дому, це до витрат.
Ну, я згадав про санаторій. В санаторії сидять чоловік і жінка в номері, і вона зіває. Він говорить: а чого ви зіваєте? А я не зіваю, це ви зіваєте. А я спать хочу.
Одного ранку чоловік откидає портьєру, каже: "Який сьогодні на дворі чудовий ранок". Наступного дня знову каже: "Люба, сьогодні навпрочуд чудовий ранок". Вона каже: "Що ти взагалі маєш на увазі?" "А пам'ятаєш, ти сказала, одного чудового ранку я зберу речі і піду до мами".
Спілкується він і вона. Вона каже: "Милий, дай мені ще там пару баксів на солярій". Він каже: "Може, вже хватить, на тебе на вулиці вже скінхеди оглядаються".
Зустрічаються два приятелі, давно не бачились, оце одружилися от недавно, і один каже: "Ти знаєш що? От я зі своєю дружиною до весілля ні разу не спав, а ти спав?" "Та звідки я знаю, як звати хоч твою дружину?" Ну, оце була наша передача "Здоровенькі були". А на цьому слові бувайте здорові!